Всім привіт, друзі! Ви на каналі ENJOY CARS. Ми компанія, яка займається пригоном машини з Америки вже більше 8 років і тішить людей своїми машинами, які швидкі, якісні, а головне безпечні. Сьогодні в нас на огляді Ford Escape ST-Line 2024 року гібрид. А ціну його ми скажемо вже всередині або, можливо, десь під кінець. Спочатку хочу розказати про самі переваги цієї машини, чим вона взагалі нам приглянулася, чому ми її взяли на огляд. В принципі, цьому авто в категорії ціна-якість, да, йому немає рівних інших машин. Якщо порівнювати з іншими машинами, то ця машина ідеально вписується в свій бюджет, да, і в свою якість, і взагалі функції, яка вона вам пропонує за цей бюджет. Плюс зараз наразі вона в нас стоїть, пробіг в неї всього лише 4,5 тисячі кілометрів, тобто на машині майже не їздили, а ще якщо врахувати, що це гібрид, то на самому ДВС-двигуні тут пробіг взагалі 2000 кілометрів, тому що коли машина на гібриді, да, всі знають, що ДВС підключається тільки коли треба підзарядити батарею. А так машина вивозить на електротязі повністю, тому якщо ви приїхали на тій машині, припустимо, там 100 тисяч кілометрів, да, на ДВЗ це рахується як 50 тисяч кілометрів, тому що не всі 100 тисяч кілометрів двигун працює. Загалом працює тільки батарея. Ну і раз ми почали говорити за гібрид, хотілося б одразу сказати, що це, як ви всі знаєте, або може забули ми, чи не знали, то гібридні установки у Форді – це гібридні установки Toyota. От ті, що стоять на RAV4, да, Ford викупили цю технологію і почали ставити в себе, тому з приводу гібридних установок тут взагалі в мене питань немає, тому що вона надійна і проходить дуже-дуже довго. Плюс розхід цієї машини. Хочу, щоб ви одразу зрозуміли, що гібриди – це не для того, щоб їздити за містом. Ну, точніше, ви можете їздити за містом, я маю на увазі, що розхід палива там буде значно більший, ніж в самому місті. Хоча в звичайних ДВЗ це навпаки відбувається, тобто в місті більше, за містом менше. Розхід палива в цієї машини по місту на 100 кілометрів буде десь 4 літра, 5, 4-5 літрів на 100 кілометрів. Це дуже-дуже мало. Ну, звісно, коли ви виїдете за місто, там вже буде зовсім інші цифри, тому що буде підключатися частіше ДВЗ, тобто двигун, да, сам, щоб їхати з помірною для вас швидкістю і на далекій відстані. Але, як мені підказали, що на такі машини ще й ставлять і газ, тобто там взагалі комбо-вомбо відбувається, і бензин, і газ, і електрика. Закінчується газ, підключається бензин, закінчується бензин, підключається електрика, заїжджаєте на заправку і так по колу їдете до нескінченності, заправили повний бак бензина, газу і поїхали собі взагалі в іншу країну і не заправляєтесь неділю, просто тиждень їздите на одних баках. От. Плюс, великий плюс цієї машини, знову ж таки, через те, що це гібрид, колодки. Дуже часто, коли люди купляють нові машини, переживають за колодки. Чи стерті, чи не стерті, як попередній власник на ній їздив. А в цієї машини, ну не тільки я маю на увазі, в гібриді тут стоїть рекуперація. Тобто батарея підзаряджається, коли ви не тиснете на газ, а машина сама котиться, батарея через це підзаряджається. І саме через це машина починає гальмувати трошки сильніше. Тобто спочатку гальмує сама рекуперація, батарея, да, і тільки потім будете гальмувати вже ви. Тому з приводу колодок тут теж не варто переживати, тому що колодки тут служать набагато більше, ніж на звичайних машинах, да, саме через рекуперацію, яка сповільнює вас замість того, щоб ви самі гальмували ногою. Ну і про гібрид я трошечки розказав, можливо, ще щось буду додавати по ходу, якщо згадаю. Зараз хочу перейти до екстер'єру цієї машини. Це ST-Line, це означає Street Race Technology. Воно розшифровується, і ST-Line, це ви можете сприймати це щось як по типу S-Line, да, в Audi, от це щось типу того, але в Ford, ST-Line називається. Ми одразу можемо помітити, що машина стала більш агресивніша. Бачимо передню решітку з відблискуванням, таким спортивним глянцем, як це називають Ford. Плюс в неї тут є повністю LED нові фари. До речі, 24 рік, це вже рестайлінг, це останній рестайлінг тієї машини, і машина в останньому кузові. Можемо пройти трошки далі, бачимо, по-перше, ну це я би всередині, це з парктроніки 360 по всьому колу. Бачимо 18 диски, хоча Escape можна, в принципі, взяти і на дисках більше, це вже кому як подобається. Тут стоять самі 18 диски. Якщо подивимося на нього збоку, в першу чергу це кросовер. І я зроблю, як робив Мохін Тохін, наш друг, кулачками міряємо кліренс, тут десь три кулачка, ось так от. Це скільки там приблизно, ну це десь сантиметрів 10, да? Я не знаю, ну 10, да? Ну 15 сантиметрів десь приблизно. І плюс цієї машини, що якщо подивитися збоку, то вона не як, знаєте, оці там крузаки чи лексуси, чи ще якісь кросовери, позашляховики. Цієї машини присутня аеродинаміка. Ми бачимо плавні лінії, які переходять прямо від самого капоту по стелі і закінчуються позаду, тобто їхати було зручніше на великі далекі дистанції. Ну і, звісно ж, по бокам теж ці такі вигини, скажімо так, смуги теж просліджуються, це все в тій машині присутнє. Проходимо трошки далі. Це, на жаль, або на щастя, це не плагін гібрид, да? Це звичайний гібрид, тобто тут немає можливості окремо підзаряджати батарею, але, як я знову ж таки сказав, що ДВЗ справляється з цим дуже гарно, і навіть коли ви стоїте десь у тягнучці якійсь, він все одно включається, підзаряджає вам батарею.
сам вимикається, і ви на електротязі тільки їдете. Тому тут не страшно. Позаду також в нас знаходяться LED-фари, плюс електробагажник в цій машині присутній. Ми натискаємо на кнопочку, багажник сам відкривається повільненько. Зазирнемо одразу в багажник, покажу, що багажник доволі просторий. Звісно ж, як в багатьох машинах є можливість скинути другий ряд сидінь, він стане ще більший. Знизу у нас тут запасочка, домкрат, ну, все, що потрібно для користування машиною. Ну і також на кнопочці багажник закривається без вашої участі взагалі. Звісно, шильдики Ford Escape, гібрид, все на місці. І з іншої сторони, точно так само, як і з цієї, вона симетрична, ця машина. А найцікавіше, раз я відкрив тут капот і буду зараз розповідати, що тут у нас відбувається, хотілося б одразу сказати про обслуговування цієї машини. Воно дуже і дуже просте, от прям до неприліччя, як то кажуть, просте. А ця машина не потребує якоїсь особливої уваги до себе, да? Так як це Ford, Ford в нас обслуговується будь-де, запчастини можна скрізь знайти, і немає чогось такого особливого, що буде коштувати там мільйон грошей, да, і з-за кордону треба буде везти. Хотілося б, по-перше, у вас запитати, друзі, які у вас, скільки ви витрачаєте взагалі гроші на ТО? Ну, звичайно, маю на увазі там фільтра, масла, заїхати в раз 10 тисяч поміняти, якщо хтось так робить, звісно, раз 10 тисяч. Тому що в цієї машини, щоб ви розуміли, ТО, звичайно, як я вже сказав, фільтра, масла обходяться до 5, десь приблизно або до 5, або 5 тисяч гривень, в залежності, звісно ж, від того, де ви будете робити, але середня ціна завжди біля 5 тисяч гривень. Я вважаю, що це супер дешево, особливо для гібрида. Плюс в тій машині можна робити ТО не кожні 10 тисяч кілометрів, а кожні 15 тисяч кілометрів, тому що, як я вже сказав, двигун тут працює не завжди, а тільки половину часу, грубо кажучи, да? І ті 10 тисяч можна розділити сміливо на 2, додати ще 5, звісно ж, і вийде в нас 15 тисяч на одометрі, маю на увазі. Тому в цьому плані ця машина взагалі непривередлива, як буде. Ну, ви зрозуміли. Тут у нас знаходиться двигун 2,5 літри Atkinson. Знову ж таки, він працює тільки тоді, коли йому потрібно. Да? Це двигун разом з електрикою, тут працюють як одна команда, це гібрид плавний, в нього немає там якихось ривків, тупняків, да, які, ну, бувають, можливо, бувають у інших гібридах. Тут все плавно, чітко, плавний розгін, плавна їзда, кермування. Тут з цим тут все гаразд. Трансмісія є CVT, теж, ну, завдяки їй, в принципі, це все і відбувається плавно, без ривків. Плюс батарея тут 1,1 кВт годин, так, це небагато, але знову ж таки, не забуваємо, ДВЗ тут присутній. Плюс потужність загалом буде десь 192 кінські сили приблизно. Для кросовера, ну, грубо кажучи, 200 кінських сил – це прям те, що треба.
Плюс я ще хотів додати, що, наприклад, Паша, да, на своїй SQ7 робив ТО кожні 5 тисяч кілометрів, тому що, ну, там потрібно було так робити. На цій машині ви можете на 15 тисяч точно забути, скажімо так, про обслуговування цієї машини. А дивлячись, хто як їздить, наприклад, я там за рік можу виїздити 5 тисяч кілометрів, да, і це мені раз в 3 роки щось робити ТО, ну, теж неправильно, звісно. Ну, ви зрозуміли, в общем, мене. В мене таке питання тільки що з'явилося. Мені просто цікаво, а з чим ви стикалися в обслуговуванні гібридів, які є особливості? Або, можливо, якісь навпаки проблеми є, про які не згадують, да, не говорять, але таке виникає. Дуже буде цікаво почитати, плюс корисно для тих, хто думає брати гібрид, теж почитати коментарі, дізнатися, які, скажімо так, підводні камені їх чекають, якщо вони є. Якщо немає, пишіть. Взагалі гібриди клас, це не бензин, не електрика, це все разом, і тому вони працюють в такому симбіоті і краще взагалі, ніж що там є. Вже ми в салоні. Хотілося б одразу сказати, що комплектація конкретно в тій машині, вона звичайна, тобто це не максимальна комплектація, але й не мінімальна. Тобто тут є, в принципі, фішечки, але не на весь максимум, скажімо так, який може бути у Форді. Але так як це ST-Line, як я вже сказав, бачимо одразу кермо, обшите дуже гарно, дуже якісна шкіра, плюс це червона стрічечка і зрізаний низ у керма, якби натякають нам на спортивність тієї машини. Плюс, звісно ж, комбінований салон, тут тканина плюс шкіра, і знову ж таки ті червоні стрічечки, які дуже гарно вписуються в інтер'єр і дуже приємна на дотик як шкіра, так і тканина, дуже класно вони поєднані. Плюс тут ми бачимо ось цю панельку, ніби карбон. Ну, це, скоріш за все, не справжній карбон, це так тільки покрашено під карбон, але все одно виглядає прикольно. По самій машині, що тут є? По-перше, це, напевно, візитівка Фордів, тому що вже не перший раз я бачу таке, це окулярниця для окулярів, звісно ж таки. Дуже зручно, сонцезахисні сюди поклали, їздите собі і не переживаєте, що вони або десь загубляться, або вам потрібно буде в бардачку десь лазити, коли ви їдете. Відкрили, взяли, закрили. Це. А по передній частині бачимо електронна медіа, звісно ж, з тачскріном, 24 рік, це вже все повинно тут бути. Не бачу сенсу її оглядати, скажу лише тільки, тут є Apple CarPlay і Android CarPlay, а так загалом це звичайна медіа з усім функціоналом, який вам потрібно. Підключити телефон, включити музичку, зателефонувати, радіо і так далі. В функціях тут можна знайти. Тут є допомога водію, там де можна налаштувати обмеження швидкості, утримання смуги, протибуксувальна система, допоміжна система увімкнення зіткнень, ну і так далі. Можна це все налаштувати. І тут ще я помітив записати відгук, і мені стало дуже цікаво, що це таке. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарі, З моєї точки зору, це, напевно, там Ford відправляється, типу, голосове повідомлення, яке ви записуєте, типу, ну, мені дуже сподобався ваш Ford Escape ST-Line 24-го року, продовжуйте в тому самому дусі. І як це працює взагалі, дуже цікаво, можливо, ви знаєте, напишіть в коментарі. В принципі, з медіа все. Ну, це стандартний екранчик додому, тут там нічого такого немає. Повністю електронна приборна панель. Бачимо, я спочатку розібратися не міг. Тут, бачите, такі смужки, якби є. Я спочатку подумав, що вони повинні отак вверх відсуватися, але вони повинні з'являтися навпаки. Тобто тут ми бачимо, що двигун холодний трошечки, вже вистиг точніше, ну тому що, знову ж таки, включається там половину часу і загалом не встигає нагрітися нормально. Плюс можна тут налаштувати собі так, як вам зручно, можна налаштувати вигляд цієї панельки, можна щось додати, щось прибрати. В принципі, тут є все, що вам потрібно. Ось тут бачимо збоку полосочку, тут рекуперація вниз, коли воно зелененьким загорається, можливо, в шляху, якщо не забудемо, покажемо. Якщо вверх піднімається, це навпаки витрата, яка йде, коли ви натискаєте на газ. Далі хотілося б оглянути допоміжні системи. Тут ми бачимо дві кнопочки: адаптивний круїз-контроль і утримання в смузі, що для гібридів дуже класно, тому що в інших гібридах, наприклад, в комплектаціях, якщо ви хочете взяти якийсь інший гібрид, маю на увазі подорожче, да, там, звісно ж, за те і треба буде доплатити подорожче. А в Форді це зробили в звичайній комплектації, знову ж таки, повторюсь, не максимальній, але воно все одно тут є, дуже зручно. Плюс камера заднього виду в нас присутня. В максимальній комплектації ще можна додати камери 360, тобто огляд по колу, але, в принципі, задньої камери і парктроніків 360 тут повністю вистачає. Тобто вам навіть не потрібно буде бачити машину з усіх сторін на камерах, маю на увазі. Звісно ж, система автоматичного гальмування при зіткненні, ну і, звісно ж, контроль сліпих зон на дзеркалах. І хотілося б одразу тут вже поговорити, не в самому кінці, а саме тут, для кого ж підійде така машина. Я впевненістю можна сказати, що ця машина підходить буквально всім. Ця машина не потребує від вас якогось, як то кажуть, лютого скілу, щоб нею користуватися. З цією машиною можна навіть впоратись там якась п'ятирічна дитина, тому що тут все максимально просто. Тобто як для молодих якихось недосвідчених водіїв, да, так і для дорослих вже досвідчених, скажімо так, зрілих людей вже, да, в віці, давайте так напряму кажемо, яким теж складно там, знаєте, з якимись новими технологіями, в яких складно розібратися. Наприклад, от тато Паші Володимир, він керує теж Фордом, теж Escape, теж гібридом, але в нього максимальна там комплектація. У нас теж був огляд, можете, якщо вам цікаво, подивитися в Instagram.
Ми робили огляд на його машину. Вона трошечки інша, але загалом, да, якщо брати отак, загалом, да, вони не дуже сильно відрізняються. Ну і так як, грубо кажучи, вже точно така сама машина є в користуванні одного з наших працівників, ми можемо з впевненістю сказати про всі її якісь фішечки, і з впевненістю я вам кажу про розхід палива. Да, тому що ви могли в самому початку подумати, ну що ти, Даня, несеш, які 4 літра на 100 кілометрів. Я вам хочу сказати, що це правда так. Тому що це одна із найекономніших взагалі машин кросоверів, не тільки кросоверів, я думаю, в принципі, машин, яка може бути тільки. Якщо ви знаєте якусь машину економніше за цю, пишіть коментарі, якщо це правда так, ви отримаєте приз. Серйозно, зараз без якихось шуток. Пишіть в коментарі назву машину, пишете її розхід палива, де це можна перевірити. Перевіряємо, якщо це дійсно так, отримуєте приз. Отака у нас, отак настільки ми впевнені в своїх словах. Мені стало цікаво порахувати, тому що всі знають, що газ – це один із найекономніших вид пального. Тобто, щоб хочете економити, ставте собі газову установку. Тут ставиться газова установка, тільки вже четвертого покоління, да, там без вприску бензину, без додавання бензину. Ну, це не будемо, коротше, поглиблювати. Зараз я хочу порівняти машину на газу. Якби тут стояла газова установка, да, на цій машині, то витрати було б приблизно, ну, скільки? Ну, 15 літрів, напевно, на 100 кілометрів газу. Да? От ми беремо 15 літрів, зараз літр газу коштує десь приблизно 33 гривні, плюс-мінус. Помножуємо це на 33, виходить 495 гривень на 100 кілометрів ви витрачаєте. Повертаємося до цього гібрида. 4 літри бензина. Ну, добре, візьмемо 5, якщо вже ці 4 літри, прям якщо дуже-дуже там акуратно їздити, да, якщо там звичайно, ну 5 нехай буде. Бензин зараз у нас коштує 58 десь гривень за літр, 95-й саме. Помножимо на 58, 290 гривень на 100 кілометрів ви витрачаєте в місті. Це, ну, майже, ну, з натяжечкою майже, да, в два рази менше, ніж якби ви їздили на газу. Це от все тут на калькуляторі, я нічого не придумував. Всі цифри є, можете самі перевірити. І я вважаю, що для міста ця машина взагалі ідеальна. Тут є і кліренс для доріг по місту, і особливо там, ну, є в нас такі вулички, і аеродинамічність, і економність, і зручність, комфорт, в принципі, електроніка сама, да, і самі фішки, які пропонує ця машина з тим же самим адаптивним круїз-контролем, там, да, і допоміжними системами. Все для міста ця машина ідеальна, я вважаю. Ну, так як це авто синонім слову універсальності, хотілося б ще додати, що я вважаю, що для першої машини цей автомобіль пропонує вам все, що потрібно для комфортного водіння. Тому, якщо хтось там задумується купити своїй жінці шубку, замість шубки передивіться на машину, вона теж попу гріє, ще й комфортно, та ще й доїдеш, куди тобі треба. На шубі там далеко не виїдеш, <laughs> звісно ж. А на цій машині можна і дуже-дуже далеко, і ще й дуже-дуже дешево <laughs> поїхати.
You ain't the one, I don't want it, want it.
Think you got it all, think you got it, got it. But I'm already done running further from it. If you ain't the one, if you ain't the one, if you ain't the one.
Ну і підходимо вже трошки до кінця, скоро буде висновок, а перед висновком хотілося б поговорити про плюси та мінуси цієї машини. Почнемо, напевно, з хорошого, з плюсів цієї машини. Суто, на мою думку, знову ж таки, це все суто по моїй думці, у вас може бути думка інша, звісно ж, можете писати її в коментарях. Перше, вигляд цієї машини. Вона не виглядає як стара машина для старої людини, да, для якогось пенсіонера. Вона виглядає реально класно, виглядає практично як X5, да? X3. Ну це якщо так здалеку одне око прищурити і мати зір мінус 6, можна подумати, що це саме X3. Жартую, звісно. Вигляд цієї машини завдяки саме ST-Line, він їй дозволяє виглядати більш агресивніше, да, більш молодіжно, якщо ви так хочете назвати. Плюс лінії і сама аеродинаміка машини про це каже. Це перший плюс. Другий плюс ємність цієї машини. Для такого розміру ємність цієї машини вона велика, багажник доволі вмісткий, да, не самий великий, але в принципі нормальний для звичайних людей, скажімо так, для які постійно не подорожують кудись, їм не треба возити дуже багато речей всередині. Задній ряд дуже великий, навіть для дорослих людей там є, ну, багато місця, не треба буде там колінки під себе підтискати або ще щось таке. Далі, проста структура гібриду. Це означає, що в подальшому, ну, в майбутньому проблем з ним не буде, тому що, ну, немає чому ламатися. Ну, це тойотівські гібридні установки, ну, можна було б одразу, скажімо так, і здогадатися. І, напевно, найголовніший плюс – це сам функціонал цієї машини, що вона пропонує за свою ціну, скажімо так. Знову ж таки, повторюся, це не максимальна комплектація, да? Тобто тут не прям все-все-все є, але для своєї цінової категорії я вважаю, що тут є все навіть трошечки більше, ніж потрібно. Ну і як я обіцяв, в кінці я хочу вам озвучити ціну цієї машини. В нас вона зараз продається за 27 тисяч доларів. Звісно ж, ми приймаємо торг. Приїжджайте, візьміть машину на тест-драйв, подивіться на неї, помацайте, пощупайте, поторгуйтеся з нами. Можливо, заберете за менше, можливо, ми продамо дорожче, <laughs> хто знає, торги. Ну і, звісно ж, про мінуси цієї машини. Що хотілося б, знову ж таки, на мою думку, озвучити. Якщо, можливо, я зараз щось упущу, да, якийсь серйозний мінус, знову ж таки, нагадайте в коментарях, ми будемо завжди раді. Мінуси. Перше, це, напевно, що більш за все кидається мені в очі, це розгін цієї машини. Коли ви берете гібрид, не очікуйте від нього якоїсь динамічності електрички. Да?
Що в електричці там зразу всі двигуни на колесах вмикаються, і ви зразу прям їдете з максимальною швидкістю, яка вам потрібна. Ні. Ну і з ДВЗ тут, звісно ж, не те ж саме, тому що ДВЗ, знову ж таки, підключається не одразу. Розгін цієї машини аж 9,2 секунди до 100 км, але знову ж таки, коли ви берете цю машину, ви не очікуєте від неї динамічності BMW, да, як в кросоверів BMW, що там за 4 секунди ви вже до 100. Це не та машина, і я впевнений, що люди, які беруть таку машину, вони на це і не розраховують. Але, звісно ж, мінуси, напевно, що потрібно це записати. Другий мінус, він тотожний з плюсом цієї машини, ємність. Комусь її може не вистачати. Да? Якщо ви хочете прям справжній великий кросовер, тому що вам потрібен саме кросовер для якихось цілей, то вам може не вистачити багажника. Але знову ж таки, повертаючись до питання, якщо ви просто хочете взяти класну, комфортну, економічну машину в користуванні по місту, цього більш ніж достатньо. Тому це такий плюс на мінус, да? Або мінус на мінус. Ну, вони знищують один одного, нехай буде так. А забув, до речі, плюс додати шумоізоляція. В Фордів шумоізоляція завжди була сильною стороною, ця машина не стала виключенням, шумоізоляція тут на вищому рівні. Повертаємося на мінуси. А наступний мінус — це, напевно, що на високих швидкостях, да, якщо ви їдете за містом 100 плюс, 120 плюс кілометрів, може бути чути двигун. Тому що він прям напружується, скажімо так, щоб видавати потрібну вам потужність, щоб ви їхали з комфортною швидкістю, тому що, знову ж таки, коли ви їдете вже з такою великою швидкістю, там не вистачає одної батареї, точніше, вже підключається ДВЗ. Тому може бути трошки дискомфортно, але, ну, якщо ви не ніженка, да, якась, то вам буде все одно на цей мінус. Ну і напевно, що це все по плюсах та мінусах цієї машини. Ну, я, в принципі, більше не знайшов. Якщо ви з чимось згодні, з чимось не згодні, щось хочете додати, пишіть нам коментарі, ви знаєте, ми їх читаємо. Недавній Бьюік, чого тільки варто, ми зробили огляд, тому що нам написали коментар, і ми дійсно подивилися, да, ми там щось пропустили, про щось не розказали, тому вирішили переробити огляд Бьюіка, щоб зробити його більш доповненішим. Висновок. Я хочу сказати, по-перше, машина мене це здивувала в хорошому плані. Це свіжий 24-го року гібридний кросовер для міських умов, ідеальний, головне, економічний і виконує свою функцію повністю за свої гроші. Що ви очікуєте від цієї машини, те вона вам і дає. Не більше, не менше. А головне, не менше, щоб вона давала. Ідеально підходить для усіх вікових категорій, скажімо так, да? Від самих молодих водіїв, недосвідчених, до вже постарше таких, скажімо так, поважних людей ця машина підійде усім. Своєю зручністю, своїм комфортом і взагалі тим, що вона може запропонувати. Вона не намагається бути спорткаром, одразу скажу. Ти не спорткар, Взагалі ніхто його так і не представляв. Зате вона ідеально виконує свою роботу як економічного гібридного кросовера. В принципі, на цьому все. Будемо закінчувати. Підписуйтесь на наш канал, чекайте нових оглядів, буде дуже цікаво. Пишіть, що ви думаєте про цей огляд. Можливо, пишіть, які машини вам цікаво було поглянути, що додати, можливо, до оглядів, що б хотіли побачити. Ну і побачимося в нових оглядах. Бувайте, enjoy your life, enjoy your cars.